Вправа 1073. Побудуйте в одній системі координат графіки функцій y дорівнює 1,5х мінус 4 і y дорівнює 2 та знайдіть координати точки їх перетину. Ну що ж, стартуємо. Отже, у нас є дві функції. Давайте будувати графік їхній. Ці обидві функції – це у нас лінійні функції. Отже, для їх побудови нам досить знати дві точки, бо їхній графік – це пряма лінія. Ну що ж, які можна взяти абсциси? По х у нас можемо взяти, отже, у нас візьмемо 0, зручно. Ну і тут 1,5, що множиться на х, х треба взяти парне число, можна взяти, наприклад, там 4 хай буде. Чи 2. Хай буде 2. Так, ну що ж, записуємо тоді перша дія. Чому у нас буде дорівнювати y дорівнює 1,5х мінус 4, і це дорівнює 1,5, що множиться, замість х пишемо 0 і мінус 4. Це дорівнює 1,5 помножити на 0, це буде 0, а відняти 4, це буде мінус 4. Є? То записуємо, що якщо х дорівнює 0, y дорівнює мінус 4. Є? Друга дія. Y дорівнює 1,5х мінус 4, і це дорівнює 1,5, що множиться, замість х пишемо 2, наш аргумент, так, і мінус 4. І це дорівнює 1,5, що множиться на 2, це буде 3, а 3 мінус 4 це дорівнює мінус 1. Записуємо, що значення нашої функції дорівнює мінус 1. Є? Ну що ж, зараз y дорівнює, ну або давайте побудуємо, напевно, функцію. Ну, давайте жовтим будемо будувати. Отже, перша точка у нас на цій координатній площині, яку я підготував, ставимо 0 і мінус 4. По х 0, по y мінус 4. Ось у нас ця лінія, тут мінус 4. Ставимо точку, я перенесу, щоб це було точніше. Є. Ну і наступна точка у нас 2 і мінус 1. По х 2, по y мінус 1 ставимо точку. Є. Ну і зараз проводимо пряму через ці дві точки. Я беру лінійку. Так, і проводимо тоді через ці дві точки пряму.
Ну, десь так. Проводимо пряму. Так. Є. Ну що ж, ми побудували графік функції y дорівнює 1,5х мінус 4. Ну а зараз будуємо графік функції y дорівнює 2. Зробити це дуже просто, бо в нас при будь-якому значенні x y дорівнює 2. Можна просто горизонтальну лінію намалювати, яка проходить через y дорівнює 2. Ну або якщо ми будуємо точки, давайте зеленим кольором, які можна вибрати аргументи. Ну що ж, нехай у нас, наприклад, x дорівнює мінус 2, і тоді y все одно дорівнює 2. Якщо x дорівнює, наприклад, 3, то y все одно дорівнює 2. Y весь час у нас дорівнює 2. То зеленим кольором відкладаємо точки мінус 2, 2, мінус 2 по x, 2 по y. Раз. І 3, 2, 3 по x, 2 по y, відкладаємо точку. 2. Ну і беремо лінійку. Через ці дві точки проводимо пряму, вона буде горизонтальна, вона буде паралельно осі абсцис. Так, ось у нас ця пряма є. Ми побудували тоді графік функції y дорівнює 2. Ну і на перетині ось у нас точка. Давайте на перетині поставимо точку. Є. Ми бачимо, що її координати 4 по х, 2 по y. Записуємо, що точка перетину. Точка перетину. Я її не з якою літеру там не назвав, напишемо просто її координати. Це буде 4 по х і 2 по y. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Побудуйте в одній системі координат графіки функції та знайдіть координати точки їхнього перетину. Пишемо точка з координатою 4 і 2. Є. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження точки перетину графіку лінійних функцій. На цьому вправу завершено.